Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив довгунчика в центр, плюс Йокохайнен, щоб заборону на бафи ставив. Ну і Фаєс теж він бафає, плюс лікує, овер, також Фільтон і Олеся. Олесія, так. Ну, давайте подивимося, оборона, ніхто ще не нападав. Що ж, спробуємо атакувати. Ну, ось Довгун, Довгун, Рехетре. Гревел теж тут добре повинен грати. Так. Ну, напевно, Йокохайнен нам потрібен буде. Йокохайнен нам буде потрібен. Скоріш за все. Тільки кимось атакувати не зрозуміло. Угу. Так, можливо, зеленими дійсно йти. Або жовтими. Ну, жовтих в мене Фільтон є, Рехетре і Пеппі. Фільтон пробиває потужно. Фіоли, Мейв, піньочки, ну вони повільні. Не знаю, ну лікар нам потрібен. Ну, давайте візьмемо ось так тоді Рехетре, Фільтон і Пеппі. І ще когось. Можливо, Фаєза взяти. Ну, давайте спробуємо так. Не знаю, подивимось, що у нас з цього вийде. Два лікарі. Діспел у нас є. Ну що ж, поїхали. Звісно, рехетри жовтими пробивати це таке собі діло. Але що ж, ну що ж, синій кріс збираємо. Так. Давайте його активуємо, там підтягнуться жовті. Угу. Довгун вже ходить. Так, ставимо заборону, знімаємо все. Ні зелених, ні жовтих. Давайте ось так тоді. Спробуємо трієчкою пробити Бьорна. Добре, пробили. Тепер чистимо поле. Угу. Ось ще жовтенькі приїхали, це чудово. Так, Х2. Ми спробуємо зробити ось так.
Угу. Так, кого пробивати? Ну, давайте, в принципі, довгуна, напевно. Ну, хоча він може від жовтого від'їхати. Давайте спробуємо Пепі пробити. Так, чудово. Ну, тепер чистимо поле. Угу. Так. Жовтенький в пустоту прокинемо. Добре. Ну, давайте забирати гревла, спробуємо. Так, все у нас вийшло. Залишилася одна рехетра. Угу. Так, вона на нас перекидує бафи, це дуже добре. Угу. Пробиваємо, пробиваємо. І вистачило. Так, чудово. Перший бій. Дуже вдало все вийшло. Ну, камінчиків достатньо нам дали жовтих, тому все добре. Так. Угу. Квасір з міньйонами, які ставлять заборону. Фельтон, Мішка. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Теж Йокохайненем є. Але спробуємо. Так, Мішка тут не на альфа. Так, ну тут з жовтими більш-менш. Кристал ніяк у нас не виходить. Ну, давайте ось так прокинемо трієчку. Так, ось четвірочка, це дуже чудово. Так, синій кріс у нас є. Давайте зберемо його. І ось тут ще жовті, сині. Ай, не встигли трішки. Ну нічого, ми зараз зробимо ось так, ось так. Сподіваюсь, доб'ємо її. Добили. Так, кого? Йокохайнена, напевно. Чи Фільтона краще? Напевно, краще Фільтона пробити. Давайте ось так. Угу. Так, пробиваємо. І тепер, ну, можливо, нам вистачить під бафами трієчки. Ні, не вистачило. Ну, це трішки невдало вийшло, але... Так, спробуємо зарядити Фаєза, можливо, він зніме це все. Тихо, тихо. Фільтон вже майже наш від'їхав. Гарний герой, але ну, він дуже-дуже мало життя в нього. Давайте ось так підтягнемо фіолет чи жовті догори. Угу. Так, заберемо цього Йокохайнена. Чудово. Так, тут жовті ще.
Лікуємось. У нас заборона від бджілок була, але десь когось підлікували. Так, так. Угу. Так, спробуємо зняти. З когось зняло, з когось ні. Так, заряджаємо жовтих своїх. Потрібно квасіра, скоріш за все, добивати. Ну, Пепі як розійшлась. Ну що ж, все, залишився вже один громадіна. То я вважаю, вже тут ми переможемо його. Угу. Так, ще жовті. Ось так і ось так добиваємо. Добре, чудово. Тут все вийшло теж дуже чудово, тому йдемо далі. Так, наступний бій. Беліт, Діспел, Тайрон в костюмі. Ну, тут два фіолетових, в принципі, нам все підходить, поїхали. Хоча нам тут, напевно, не дуже Йокохайнен підходить, але вже взяли, то взяли. Ну, давайте ось так прокинемо. В Беліт можна поки прокидувати, поки бафів немає, нехай вона лікує. Жовтих немає майже. Це дуже погано. Так, давайте тут прокинемо ось так. Дуже багато фіолу. Так, прокинемо тут. Давайте спробуємо хоча б зарядити, можливо, Фаєза. Ні, не заряджається. Так, ну це вже мені не дуже подобається, що ми не можемо зарядити жовтих. І кристал ніяк не виходить. Червоні, якщо взірвемо, ну нічого там. Так, пробачте, у нас повітряна тривога.
Так, ну давайте ось так зробимо. Не зайшло. Ось так прокинемо ще. Всі в Йокохайне нас кинулись. Так, добре, тут зібрали хоча б дві трієчки. Ну тут можемо і не перемогти. Тихо, тихо. Зараз головне, щоб вона нам лікаря не забрала. Ну, це Фаєс дуже довго заряджається. Угу. Ну, все, тут нас розібрали. Давайте хоча б спробуємо, можливо, пробити цього. Добре, що хоч не нуль. Так, лікуємось. Тепер ось так. Ось вам і Беліт по центру. Так, вона зняла все. Так. Давайте ось так зробимо. Неправильно сходив, напевно. Тут скинемо синє. Все. Фаєзіка зараз доб'ють. І все. Перші труднощі в нас. Давайте спробуємо добити цього хоча б. Ось так. Жовтим і зелененьким. Добре. Ну, хоч мінус 2 зробили, хоч не в нулі, то добре. Ой, поїхали далі. Наступний бій. Так, Гунар. Гунар — це то, що нам ріже броню. Ну, у нас є Рехетри, у нас є Фаєзік. Ну, він так довго заряджається. Ну, поїхали. Жовті мейв нам потрібно пробити. Ой-ой-ой. Ну що ж, робимо синій кріс. Зразу його активуємо. Толку ніякого. Ну, давайте проб'ємо. Тут зелені прокинемо. Дуже багато червоного. Давайте зберемо червоні і почистимо поле, поки в нас є така можливість. О, жовтенькі нарешті приїхали. Так, спробуємо відлікуватись.
Так. Ну, давайте сюди вдаримо. Один раз тільки. Спробуємо добити ось так. І жовті взриваємо. Можливо, ще ми їх заберемо. <clears throat> Добре. Так, там готується Пепі. У нас зрізана броня. Ну, ми і витримали чудово. Так, вона нас підлікувала. Давайте лікаря заберемо. Ну і все. Ну, тут камінчика достатньо було. Тому все вийшло дуже добре. Ну що ж, поїхали далі. Наступний бій, ще один у нас залишився. Угу. Знову Гунар. Ну, цей Гунар вже якийсь ставить броню. Ну, давайте так і поїдемо, в принципі. Команда мені подобається. Але знову дуже багато синього. А нам потрібні жовті. Майже Гунара зарядили. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, це все знімаємо. Так. Жовтих в нас не зібрано взагалі. Давайте тут прокинемо. Ось так ще. Майже кріс, але не кріс. Давайте ось так. Вже нам Якохайнена забрали. Це дуже-дуже погано. Давайте четвірочку ось так. І трієчку обережно прокинемо. Тихо, тихо, лікуємось. Бальтика потрібно пробити. Можливо, Пепі вистачить. Вистачило. Тепер проб'ємо сюди. Їх не вистачило. Так, добре, давайте ось так. Ага, жовтенькі приїхали. Зараз ману підріже. Не хотілося би. Ну, давайте ось так. Тут буде три жовтих потім. Угу, сам від'їхав, добре. Давайте спробуємо, можливо, Фаєс зарядиться. Так. Тихо. І я, ага, Фультона все ж таки забрав. Так, добре, давайте лікуємось. Тепер ось так.
Будемо намагатись перемогти однією Пеппі. Ось, все добре. Так, ну тут важкувато, хоч і стандартні герої, але вони на альфа-зломі були. Так, ну топ-1 ми зайшли, ну це ненадовго. В нас є, на жаль, одна поразка. Поки що ніхто не нападав. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.